Дрони над Європою, дешеві жарти та ядерні погрози стендапера Путіна. А вибори в Чехії можуть відкрити двері Москві прямісінько у серце ЄС. Ми розберемо, де тут серйозно, а де просто кремлівський цирк. Вітаю, я Андрій Ковальський, і ви на каналі Факти LIVE. Тож влаштовуйтеся зручніше, ми починаємо. Але, будь ласка, з вас вподобайка і підписка. Це найкраща відповідь путінській пропаганді. Світло. Зброя у війні. Росіяни б'ють по енергетичній інфраструктурі, а українцям, вочевидь, знову доведеться звикати жити за графіками. Чернігівщина після удару по підстанції в Славутичі сидить у режимі 3 години із зі світлом, 6 без. Школи переходять на дистанційку, критична інфраструктура тягне на генераторах, а по селах і містах працюють сотні пунктів незламності. У Луцьку міський голова прямо каже: запасайте воду, заряджайте павербанки і не забувайте про генератори, бо блекаут дуже можливий. Школи вже підготувалися, там є тепло, інтернет і навіть зарядка для телефонів. У Полтаві та Вінниці нові графіки відключень, хоч поки що це лише страховка на випадок серйозних проблем, але всі ми знаємо, коли лунають вибухи, плани переростають у реальність дуже швидко. Отже, правила прості: економимо електрику, тримаємо генератори заправленими, павербанки зарядженими і пам'ятаємо, темрява триває лише доти, доки ми її не переможемо. А на Уралі знову бавовна. У місті Березники, Пермський край, вибухнуло на заводі «Азот» компанії «Уралхім». Це одне з найбільших у Росії підприємств з виробництва аміаку, карбіду та аміачної селітри. Простіше кажучи, воно штампує і добрива для полів, і сировину для вибухівки. Але більше не буде. Виходить, що навіть на Уралі за 1700 кілометрів від України заводи вже не почуваються у безпеці. Росіяни можуть скільки завгодно розповідати про планові зупинки і технічні несправності, але ми ж з вами знаємо, коли дим валить із цехів, це точно не про профілактику. Тож, вочевидь, це новий рекорд дальності помсти від українців. Офіційно в РФ кажуть, що це коротка зупинка технологічного циклу, нібито без жертв і загрози довкіллю, але місцеві чомусь бачили прильоти у виробничі цехи.
Вот пролетало 5 дронов. 3 попало в Азотку, один сбили. Ну, то есть, ну, в прямом смысле, просто наши березниковские эти МЧСники сбили его. А последний дрон вот попал на седьмой квартал в дома. И там сейчас пожар.
Тож наші дронові атаки відчутні для Росії. Вашингтон Пост пише, що удари по російських нафтопереробних заводах фактично змінили енергетичну карту агресора. Як звітують хлопці 14-го полку сил безпілотних систем, лише за вересень вони разом з колегами успішно відправили безпілотні бандеролі на 19 НПЗ Росії.
За даними Washington Post, майже 40% нафтопереробних потужностей Росії зараз просто зупинилося, здебільшого через позаплановий ремонт після бавовни. Це одразу позначилося на ринку. У різних регіонах є дефіцит пального, найбільше в окупованому Криму, де навіть ввели обмеження на продаж бензину. Щоб латати дірки, Росія збільшила закупівлі бензину у Білорусі аж на 36% порівняно з минулим роком. Тобто замість енергетичної наддержави бачимо порожню бензоколонку, яка бігає до сусідів з каністрою. Тож удари по НПЗ – це удари по гаманцю росіян і спроможності воювати. Невідомі дрони. І знову вони паралізували роботу європейського аеропорту. Цього разу це сталося в Мюнхені. Інцидент стався пізно ввечері. Через помічені безпілотники довелося закрити злітно-посадкову смугу. Через це понад два десятки рейсів скасували або перенаправили, сотні пасажирів застрягли в терміналах. На місце виїхали поліцейські патрулі, але жодних дронів чи їхніх операторів так і не знайшли. Подібні випадки у Німеччині вже траплялися раніше, і щоразу влада обережно називає апарати невідомими. Міністр внутрішніх справ нещодавно визнав, загроза безпеці зросла, тож у Берліні готують новий закон, який дозволить військовим збивати підозрілі дрони не лише над військовими об'єктами, а й поблизу стратегічних цивільних. Європейське небо стає все менш безпечним, а німці вкотре переконуються. Іноді затримка рейсу залежить не від погоди, а від чиїхось пташок, які літають де їм заманеться. Схоже, чиї то були дрони, у Європі знають усі, але не всі говорять вголос. Ми ж не втомлюємося повторювати, що Росія – країна-терористка, яка відверто зневажає усі правила і закони. Про це говорять навіть у самій Росії. І навіть ставлять прямі питання в лоб кремлівському диктатору. На Валдаї начальник Росії приїхав на дискусійний клуб і там отримав пряме питання. Путін віджартувався, мовляв, європейцям треба заспокоїтися і займатися своїми справами, а за поребриком поки не гралися.
Владимир Владимирович, а зачем вы в Данию столько дронов посылаете? Им там неуютно им.
Не буду больше.
Да, не надо больше, пожалуйста.
Больше не буду.
Вот.
Не буду больше ни во Францию, ни в Данию, ни в Копенгаген. Куда еще-то летают? На это самое там, да, в Лиссабон, и куда они летают?
Да везде долетают.
Але на цьому жарти скінчилися. Путін далі перейшов до відвертих погроз. Заявив, що це Україна начебто б'є по околицях власної Запорізької АЕС, яку росіяни просто вкрали і вже вважають своєю власністю. Тож Росія може відповісти дзеркально, завдавати ударів по українських атомних електростанціях. Диктатор пригрозив і Європі, мовляв, Москва швидко відреагує, якщо вважатиме, що її провокують, і додав, що майже весь НАТО зараз воює проти Росії через Україну.
Инструкторы принимают участие не только в выработке решения, а то и в их реализации.
Війна проти нашої держави він назвав війну українською трагедією і вкотре переклав відповідальність на той таки Захід.
Не гипербола, не преувеличение, знаете, это не хвастовство.
Тож із кремлівських вуст прозвучала звична суміш: дрони, брехня, шантаж ядерною катастрофою та інша маячня.
Я думаю, что на сегодняшний день российская армия является
А на тлі цього безладу у Чехії стартували парламентські вибори. Вони можуть змінити не лише внутрішню політику країни, а й курс Праги щодо України та Європейського Союзу. Голосування триватиме аж 2 дні. Експерти попереджають, результат перегонів може стати переломним і поставити Чехію в один ряд із Угорщиною та Словаччиною. Це ті держави, які відверто рухаються у бік Москви. Фаворитом перегонів вважають рух АНО на чолі з мільярдером та колишнім прем'єром Андреєм Бабішем. Він уже пообіцяв, у разі перемоги відновить закупівлю російських енергоносіїв і скасує допомогу Україні. Йдеться навіть про відмову від чеської ініціативи закупівлі понад 3,5 мільйонів артилерійських снарядів для українського війська. Бабіш, який у 23-му програв президентські вибори генералу Петру Павелу та має звинувачення у шахрайстві із субсидіями, значно наростив рейтинги. Соціологи прогнозують йому близько 30% голосів і впевнену перемогу. Президент Чехії Петр Павел прямо попередив громадян. Результат виборів визначить майбутнє країни. За його словами, Чехія потребує уряду, який відстоюватиме суверенітет у колі демократичних держав і не залишить своїх громадян на милість Росії. Тож Чехія може піти або з пивом у ЄС, або з газом у Москву. Ваш прогноз? Чехія залишиться з Україною та Європою, Бабіш заведе в обійми Кремля, або буде хаос. Або ж можете залишити власний варіант сценарію, який здається більш реальним, звісно, у коментарях. А далі про найприємніше. Обмін, на який чекали вся країна, нарешті відбувся. Додому повернулося 205 наших людей, 185 військових і 20 цивільних. Уперше українських цивільних поміняли на російських, і це без перебільшення історичний момент. На рідну землю вступили оборонці Маріуполя, нацгвардійці, яких Росія викрала з Чорнобильської АЕС, наші морпіхи, прикордонники, піхотинці і штурмовики. На Чернігівщині сльози, обійми, сміх крізь біль. Це радість змішана з болем за тих, хто ще залишається у неволі.
Він сьогодні повернеться, Господи, слава Богу! Рома, Ромочка мій, Рома, ти дома!
По щасливих і заплаканих обличчях видно, хто отримав омріяну смс-ку.
Павлюк Ігор Іванович було звільнено з полону.
Рита.
Ігоря поміняли, йдіть до нас.
Марія чекала на чоловіка 3 роки, він нацгвардієць, служив на Чорнобильській атомній. 22-го року, відступаючи, росіяни полонили 103 нацгвардійців. Відтоді не бачила батька і дитина.
А останнє, що він чув, це Рита йому сказала голосове повідомлення. Коли він ще був на станції, ще був зв'язок, вона записала йому, сказала: "Тато, я тебе люблю". Це останнє, що він почув від неї.
Захисника звільнено з полону. Господи, дякую тобі, Боже.
Пані Марія дочекалася звістки про сина Андрія.
Господи, дякую тобі, Боже.
Він воював на Донецькому напрямку і зі своїх 38 років він у полоні майже 3,5.
Маленька
Спочатку був у сумнозвісній Оленівській колонії, де окупанти скоїли теракт і вбили багатьох українців. Потім його возили усією Росією, вона ловила про нього кожну найменшу звістку. У четвер прийшла зустрічати утретє.
7 місяців я не знала вісточки про нього, де він знаходиться, чи він живий, красивий.
Бо мій самий лучший. Що скажете йому, коли побачите, коли що я його люблю, що я його довго чекала. І дай Бог всім дочекатися. І дай Бог, щоб війна ця клята закінчилась.
Отут відбуваються найемоційніші моменти, бо одні дочекалися, інші лишаються тут, чекаючи на той самий заповітний дзвінок. Першими привозять тяжко хворих бійці, які вирвалися із російського пекла, попри біль, намагаються жартувати.
Та ладно, я не вартий стільки уваги. То я вас чекав. Я засмучений вашою увагою.
Таких швидких тут три, інших везуть автобусами. На територію однієї з лікарень на Чернігівщині вони прибувають аж під вечір. У координаційному штабі кажуть, росіяни щоразу відтягують обмін. Цей уже 69-й. Він великий, його називають комбінованим. Частково це стамбульські домовленості. Додому повернулося 185 військових. Це 25 нацгвардійців із ЧАЕС, захисники Маріуполя і Азовсталі, інших українських напрямків. Є рядові сержанти і двоє офіцерів. Та є і 20 цивільних. Їх захопили під час Великої війни по всій країні. Повертати цивільних дуже складно.
Вони, згідно Женевської конвенції, не мають бути обмінними, а повернутими. Тому ми говоримо, що сьогодні відбулося взаємне повернення. Російська сторона передала Україні 20 громадян України, і українська сторона так само передала громадян Російської Федерації.
Ті, хто зустрічає, намагаються вирахувати саме той автобус, який привезе їхніх рідних. Декому це вдається.
Боже, він не пізнав.
Тихо, тихо, тихо.
Все, все, дома, все. Хочу його побачити ще раз, тому що ми дуже давно не бачились. Ну, сьогодні вже дочекалися нарешті. Найкраща мить, але вже нерви, знаєте, пошалюють.
Ті, хто поки не дочекався, через вікно показують фотографії зниклих безвісти або полонених, а раптом хтось десь когось бачив. Чоловік Оксани зник біля Красногорівки майже 3 роки тому. Вона на зустрічах у четверте щоразу вірить, що виграє у цю лотерею.
Це настільки радість, але і біль, бо кожен очікує свого. Обов'язково, і всім бажаю дочекатися, бо це велике щастя.
Ті, хто повернувся цього разу, із пресою не спілкуються. У координаційному штабі кажуть, стан багатьох важкий, і з кожним працюватимуть медики і психологи.
Від 5 до 8 років за ґратами світить водієві Мерседеса, який вирішив, що кулаки переконливіші за правила дорожнього руху. Тепер цей герой може спробувати паркуватися вже не на велосмугах, а на нарах. Мова про 44-річного Олександра Хіліка. Він тричі вдарив велосипедиста в обличчя лише за те, що той зробив зауваження через неправильне паркування. Потерпілий знепритомнів і впав, а нападник, як справжній лицар, турботливо відтяг його на узбіччя і Поїхав далі, а людину кинув непритомну без допомоги на призволяще. Сашу Геліка швидко знайшли, але суд відпустив його під нічний домашній арешт. Прокуратура, на щастя, не дала спустити справу на гальмах. Тепер підозрюваному інкримінують ще й залишення у небезпеці і найближчим часом вирішать питання про тримання його під вартою. Іронія долі – це той же чоловік, який проходить у справі про закупівлю зимової форми для київської тероборони на 25 мільйонів гривень. Сподіваємося, що ця справа отримає справедливе завершення. А вам я дякую, що додивилися. І не забувайте підписуватися на наш канал, аби нічого не пропустити. І залишайте свої коментарі, бо ми їх читаємо і нам дуже важлива ваша думка.